Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Котельні області готові до нового опалювального сезону на 99%. Ями, вибоїни та зруйноване асфальтове покриття – все це про дорогу по вулиці Петра Дорошенка у Полтаві. Близько 6 кілограмів протермінованих ліків здали полтавці в екобус у серпні цього року. А тепер про це та інше докладно. Пошук рішень для погашення боргів комунальних підприємств «Полтававодоканал» та «Полтаватеплоенерго», встановлення тарифів на теплову енергію для підприємців, стан готовності котелень до опалювального сезону та монтаж когенераційних установок. Ці та інші питання розглянули на засіданні постійних комісій обласної ради з питань житлово-комунального господарства та з питань бюджету та управління майном. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
На засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку шукали рішення для погашення боргів комунальних підприємств «Полтава-Водоканал» та «Полтава-Теплоенерго».
Тільки Полтава Теплоенерго на сьогодні держава повинна компенсувати більше 500 мільйонів гривень. Тому така складна ситуація на підприємствах. Сьогодні розглядали план допомоги підприємству та і Полтава Теплоенерго. Складна ситуація на Полтава водоканалі. Зараз задача і депутатів, і військової адміністрації вирішити питання фінансування, в першу чергу, Полтава водоканалу.
Розглянули на порядку денному лист комунального підприємства «Полтава-Водоканал» щодо виділення коштів на погашення заборгованості за спожиту електроенергію.
У зв'язку з зростанням вартості електроенергії для юридичних споживачів майже на 60% у КП «Порводоканал» виникає гострий дефіцит обігових коштів. Підприємству не вистачає власних фінансових ресурсів, щоб вчасно розрахуватися за спожиту електричну енергію. Підприємство вже тривалий час змушено надавати послуги з водопостачання та водовідведення за збитковими тарифами, які були встановлені на 2022 рік.
«Полтава-Водоканал» потребує підтримки та спільних дій від обласної та міської влади, підкреслили на засіданні.
Формують видатки обласного бюджету військова адміністрація. Все, що від депутатського корпусу, шановні колеги, давайте приймемо рішення про фінансування, про зміни в програми, про все, що завгодно. Ми чекаємо від військової адміністрації будь-які пропозиції Про голосування і прийняття будь-яких програм. Ми зробимо все, що від нас залежне. Голова обласної ради на другий день скличе сесію, як тільки від вас надійде конкретна пропозиція, яким чином закрити борги Полтава-Водоканалу. Що стосується роботи з органами місцевого самоврядування, звичайно, посилимо, звичайно, будемо говорити.
90% зони обслуговування Полтава-Водоканала – це місто Полтава, Полтавська громада. Тому я думаю, що тут депутатам обласної ради повинні спільно з депутатами міської ради міста Полтави шукати якийсь вихід, тому що впереді холода і зима.
Щодо тарифів на теплову енергію та постачання гарячої води, вони для населення залишаться незмінними, а ось для підприємств, бізнесу та бюджетної сфери з наступного опалювального сезону зростуть на 17-22%. Розглянули на засіданні і питання про підготовку до опалювального сезону 2025-2026. Зазначили, котельні області готові до нього на 99%. До 1 жовтня готовність обладнання всіх котелень буде 100%. На засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном Полтавської обласної ради погодили інвестиційну програму комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» на 2024-2025 роки зі змінами.
Відбулася фактично позапланова бюджетна комісія, на якій були розглянуті зміни до інвестиційної програми комунального підприємства «Полтава Теплоенерго». І, відповідно, попередня програма була розроблена з урахуванням того, що там будуть проведені роботи протягом опалювального періоду і підготовки до опалювального періоду.
Інвестиційна програма комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» на 2024-2025 рік зі змінами розроблена на загальну суму понад 134 мільйони гривень.
За джерелами фінансування 52 мільйони 221 тисяча амортизаційні відрахування, 81 мільйон 797 тисяч виробничі інвестиції з прибутку. За напрямки ліцензійної діяльності інвестиційна програма 24-25 років розподіляється 101 мільйон 223 тисячі виробництво теплової енергії, 30 мільйонів 208 тисяч транспортування теплової енергії, 2 мільйони 587 тисяч постачання теплової енергії.
Інвестиційна програма спрямована на підвищення енергоефективності та надійності роботи підприємства, додав виконуючий обов'язки генерального директора «Полтава Теплоенерго» Олег Мізік.
По вулиці Петра Дорошенка водії щодня долають десятки глибоких вибоїн, а рух транспорту тут помітно ускладнений. Коли планують оновлення покриття та які роботи заплановані, дивіться у сюжеті.
На вулиці Петра Дорошенка, колишня Островського, рух транспорту значно ускладнений. Асфальтове покриття місцями розбите, глибокі ями сягають десятків сантиметрів. Водії нарікають, що проїхати легковим авто майже неможливо.
Отлично, вот. Только на таких машинах и проезжаем здесь. На легковой тут не проедем.
Подібні відгуки не поодинокі. Дорожні вибоїни суттєво ускладнюють рух та шкодять автівкам.
Погана дорога, одні ями. Ну, я їжджу вже півгоду, то така є дорога.
Що тут коментувати? Тут все видно, ями по пояс. Їздить неможливо.
Долго делают ее. Налево поворачивать нельзя, а все едут сюда. А тут вот что.
Частина водіїв переконана, проїхати цією дорогою без шкоди для автівки майже нереально, особливо для легковиків.
Стан дороги бажає кращого, <laughs> як на мою думку. На їзду впливає, ну, негативно. Ходової немає вже. Це в мене просто машина висока, я так проїжджаю. Легкової там не проїдеш. Тобто дорога відсутня повністю. Ну, скільки я пам'ятаю, тут в останнє время тут їздю, мабуть, пару років вже така дорога. Ну, а яка вона там була, там фура розвертаються з кернела, виїжджають і розворачуються.
У прес-службі міської ради повідомили, що дорожні ремонти проводять поступово, одночасно привести до ладу всі шляхи громади неможливо.
В рамках одного з укладених договорів на поточний ремонт доріг передбачено виконання робіт на вулиці Петра Дорошенка. Виконання запланованих робіт передбачено до кінця 2025 року. Роботи включатимуть оновлення дорожнього покриття та усунення вибоїн задля безпеки та комфорту учасників дорожнього руху. Одномоментно, на жаль, привести до ладу усі дороги в межах громади неможливо. Поточні ремонти доріг виконуються почергово. При цьому пріоритет надається ділянкам з інтенсивним рухом транспорту та великим потоком пішоходів.
Водії кажуть, що за такої якості дорожнього покриття щоденна поїздка перетворюється на справжнє випробування і сподіваються, що обіцяний ремонт дістанеться і до цієї ділянки.
У Полтаві працівники водоканалу здійснюють технічне обслуговування пожежних гідрантів. Заміну одного з таких пристроїв провели сьогодні по вулиці Театральна. Більше про це дивіться далі у сюжеті.
У Полтаві ремонтують пожежний гідрант на вулиці Театральна. Робить це бригада водоканалівців. Один зі слюсарів спускається у колодязь, поки інші працівники його страхують. Заявка про несправність пристрою надійшла від пожежників, розповідає майстер дільниці ремонту та відновлення водопостачання Полтава-водоканалу Віктор Лейко.
Гідранти, які несправні. Дуже короткий чулок, чи вже давно тут гідрант стоїть. І вже декілька разів асфальтували ділянку, піднімали колодязь. І тепер не стає стендер, який пожежники використовують для подачі води. Там був метровий, ми просто поставили вищий, щоб сам піднімався стендер, щоб їм було зручно.
Заміну провели упродовж близько 30 хвилин. За словами Віктора Лейка, надходять до водоканалівців і інші заявки.
В агресивному середовищі знаходиться, ну, метал, розумієте, вода, там грязі, зогнивають ці штока.
На гідрантах. Не працює гідрант. Обриваються штока, злизані штока, не працює груша пожежного гідранта. Від корозії прослаблюється різьба на груші. Також падають груші, просто самовільно гідрант відкривається. Підставки, на яких вбудовані пожгідранти, вони ж також з металу, вони просто прогнивають і від корозії, тому приходиться міняти цілі вузли.
Перевірки гідрантів здійснюють увесь рік, говорить речниця комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Інна Рудяк.
Їх технічний огляд здійснюється згідно графіків обходу мереж, а також в процесі проведення планових та аварійних робіт на мережах водопроводу. Дбаючи про безпеку об'єктів майна міста Полтава, а також турбуючись про забезпечення життя та здоров'я мешканців нашого міста, КП «ПОР «Полтававодоканал» вживає всіх необхідних для цього засобів в межах своїх повноважень та компетенцій.
За словами Інни Рудяк, станом на сьогодні на балансі Полтава-Водоканалу 847 пожежних гідрантів. Від початку року відремонтували 49 таких пристроїв.
На території міста та прилеглих селищ продовжує працювати виїзний пункт вакцинації для домашніх тварин Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини. Щеплення проводять собакам та котам. Який препарат використовують та про необхідність щеплень дивіться у наступному сюжеті.
Це мобільний пункт вакцинації Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини. Сьогодні, 4 вересня, він працював біля Київського залізничного вокзалу. Спеціалісти з лікування тварин щорічно проводять вакцинацію проти сказу. За словами фахівців, треба щепити домашніх котів та собак. Якщо у людини буде контакт з хворою твариною, доведеться робити складні медичні процедури.
Воно не лікується. Тільки профілактичне щеплення йде. І людини так само. Півроку людину, якщо її вкусила або ослинила дика тварина, або скажена тварина, людині прийдеться колотись півроку. Ну, це вже проводить не ми, а лікарі.
Представники Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини розповідають, протягом дня проводять близько 200 вакцинацій котів та собак. Якщо у домашнього улюбленця немає паспорту, виписують на місці. У документ вклеюють назву вакцини та вказують виробника. У мобільному пункті вакцинації кажуть, використовують сироватку «Рабістар» від компанії «Укрзооветпромпостач». Додають, вона діє рік.
Я трошки почухаю. Я тут трошки почухаю і все.
Фахівці зазначають, бувають випадки, коли домашні улюбленці можуть когось раптом вкусити або дряпнути. За їх словами, у такому випадку господарі після вакцинації у державній лікарні ветеринарної медицини матимуть докази для постраждалих, що укус не нестиме загрози подальшого захворювання на сказ.
У нас в даний час у клініки така програма йде. Людина прийшла, допустим, сьогодні ми прививали тут, і людина не успіла. Там, ну, це в такому випадку у нас приходять, ми колемо, вакцинуємо там тваринок.
В даний час оце ми виїхали, там може зараз туди до нас обратитися і там проводять вакцинацію теж. Записують так само, як ми тут.
Вакцинація проводиться постійно. Будь-хто з громадян може прийти до Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини, яка знаходиться за адресою Південна, 4, і зробити вакцинацію домашньому улюбленцю. Працівники ветмедицини кажуть, щеплення безкоштовне. За їх словами, є багато громадян, які не можуть доїхати до клініки, тому доводиться виїжджати у мікрорайони або прилеглі селища зі спеціальними інструментами.
Ми проводимо такі виїзні акції, щоб зробити вакцинацію. При виїзді на виїзні точки у нас завжди є термосумка з хладоелементами, де зберігається вакцина, тому що її перегрівати неможливо. Іначе вона втратить свої свойства. Буває, що люди йдуть, бачать дику тваринку, білочку, лисичку. Їм дуже жалко її, вони її починають трогати, вона помирає, оказується, що сказ. Тому не потрібно трогати диких тварин взагалі.
Власники домашніх улюбленців, які привели своїх тварин на вакцинацію, діляться враженнями.
Готувалися до 4 числа, думали там куди-то заїжджати, а воно тут все при ділі, при месту. Персик, ну ти що-нибудь скажи полтавчанам. Хоча він і домашній, ну все одно сказитись може. Він і так іноді що-нибудь витворяє. А з прививкою це вже буде надіжно, хай витворяє.
Ми мешкаємо на опитному полі, і там зайчики, лисички всі. Те саме, а коти в нас в частному секторі виходять на вулицю, щоб, не дай Бог, не вдруг побавляться з лисичкою чи зайчиком, то щоб не було сказу.
10 років Рокі нашому, вже старенький, як кажуть. Інформацію син прислав через інтернет, там, бо сповіщення про вакцинацію іменно сьогодні. Ну, а я подивився, де ж воно буде, знайшов адресу і приїхав. Оце ж вакцинувати собак, бо треба. Він у мене такий дуже бойкий.
Цього сезону графік виїздів нестабільний, зізнаються фахівці. Працюють за запитом громадян. Дні щеплень – середа та четвер. Додають, слідкують за зверненнями у соціальних мережах. Основний канал зв'язку – групи у Вайбері. Працівники ветмедицини підкреслюють, де найбільше звернень, туди і їдуть. Додають, у 2025 році провели щеплення майже по усій Полтаві. На черзі мікрорайон Затишний.
33 кілограми протермінованих ліків та інших медичних відходів здали містяни в полтавський екобус, починаючи з березня цього року.
Нагадаємо, до цього приймали від населення лише використані батарейки, лампи, ртутні термометри та акумулятори. Скільки пігулок здають полтавці та чим небезпечні протерміновані ліки, дізнавались мої колеги.
Здала протерміновані ліки, я їх збирала вже кілька років, <laughs> бо не було куди здати. І два павербанка принесла.
Викидати прострочені ліки на смітник не піднімається рука, адже вони отруюють довкілля або їх можуть вжити люди, каже полтавка Ірина.
Діє, ну вже може навіть ліки можна здавати. Зараз ще вдома збираю батарейки, просто їх принесу.
Тому й принесла протерміновані пігулки, щоб здати їх у полтавський екобус.
Значення ці ліки залишали. Основне в мене питання було, куди здавати ліки, бо в Полтаві це не розвинено зовсім. В Києві, я знаю, здається, в Дніпропетровську і в Харкові. Вже кілька років одна велика мережа аптек приймає. В нас цього не було, я в цю навіть мережу підходила, питала, може можна якось переслати, ні. І взагалі, якби навіть в сімейного лікаря в аптеках питала, ніхто про це, ні лікарі не знають, ні аптекарі. Кажуть, то викиньте в мусорку.
Мабуть, біля 30 чоловік приносили батарейки, ліки. Приймаємо таблетки, приймаємо і мазі, шприци ми не приймаємо.
Приймати протерміновані медикаменти від населення, а не від організацій, екобус від полтавського КТП 1628 почав 1 березня цього року. За цей період люди здали понад 33 кілограми ліків, термін придатності яких завершився.
КТП 1628 змогло зорганізувати таку можливість приймання від населення протермінованих ліків. Це розпочалося 4 місяці тому. За цей період ми вже зібрали 33,5 кг таких ліків. Це чималий об'єм. І хотілося б зазначити, що там є така тенденція щодо того, що в перший місяць здали більше 13 кг ліків, потім 7, 6,5. І останній місяць за серпень зібрали 6 кг ліків.
Небезпечні відходи тимчасово зберігають в спеціально обладнаному контейнері, після чого їх відправлять на утилізацію, говорить керівник КТП 1628 Олександр Овчаренко.
Це теж не є добре. Через те ця ініціатива є абсолютно правильною. Ці ліки зберігаються на нашому підприємстві в спеціально обладнаному закритому контейнері, і потім ліки будуть здані на подальшу утилізацію організації, яка виграє тендер і яка відповідно буде приймати участь в тендері тільки за наявності відповідної ліцензії на поводження з цими протермінованими ліками.
Інформацію про таку послугу комунальників варто поширювати, аби нею могло скористатися ще більше містян, переконана полтавка Ірина.
Питання з ліками, бо бабуся постійно купувала. Взагалі ідеально було, якби інформацію було про КТП, що приймають протерміновані ліки, була надана в поліклініках і в аптеках. Люди б знали, вони б носили.
Нагадаємо, екобус збирає небезпечні відходи у Полтаві та в старостатах. Працює у будні з 9:30 до 17:30. Графік його роботи розміщений на сайті міської ради, а також на сторінках підприємства КТП 1628 у соцмережах.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.